Критичну та цивільну інфраструктуру України. І вдень, і вночі мобільні вогневі групи вистежують та знищують ворожі шахеди. Екіпажі озброєні зенітними гарматами малого калібру та кулеметами, які встановлені на пікапах.
Є влучання.
Станіслав із перших днів повномасштабного вторгнення разом із командою полює на ворожі цілі у небі над Київщиною. Одного разу шахед збили браунінгом.
Це на нашому озброєнні є також ось такий кулемет. Це прототип цього кулемета. У нас такі три, три мобільні вогневі групи на нашому підрозділі. Ось працюємо на такому кулеметі. На нашій групі тільки, на жаль, один. На жаль, ну це так, один шахед. Ну, я вважаю, що це теж успіх. Хоч один, це одна мобільна вогнева група, а наскільки багато їх.
На бойове чергування мобільна вогнева група Станіслава заступає через добу. Усе починається з сигналу від радіолокаційних військ. Вони першими знають, де летять ворожі цілі і передають координати. Російські безпілотники бійці П П О бачать через тепловізор, частіше їх підсвічують потужними ліхтарями. Важко працювати вночі, ще важче в туман. Іноді повітряну бляшанку доводиться шукати акустично.
Прожектор. І так у нас є ще тепловізори і планшети, де ми бачимо повітряну обстановку, коли наближається. Ну, нам на планшет виводять інформацію, а ми бачимо, де він там іде, в якій області, на якій відстані від нашої мобільно-вогневої групи. Ось нас коригують. Ну і плюс у нас на пунктах управління також допомагають чергові по радіозв'язку. Або може, що його зовсім на радарах не видно, і вони повідомляють, що хтось там, якась група акустично почула.
Аби ефективніше протидіяти загрозам з неба, треба постійно тренуватися. Свої навички вояки удосконалюють на ось таких симуляторах.
Да, <laughs> попав. Грамота вже, мабуть, буде моя.
Задоволені?
Ну, звісно. Ну тут ще хорошо, що тут патрони не кінчаються, що не треба збирати гільзи і потім їх віддавати.
Для чинних вогневих груп курс навчання три дні, для новачків трохи довше.
Ми розрахували таким чином, що особовий склад, який е, ніколи не залучався до виконання завдань в складі мобільної вогневої групи щодо здійснення протиповітряного прикриття, до п'яти діб е, програма підготовки. А так, тобто це дозволяє людині опанувати е, порядок застосування даних зразків озброєння.
Всього-навсього. Опанувати зброю на симуляторі і справді можна швидко. Навіть у мене вийшло збити ворожий дрон, щоправда, за допомогою графічних підказок.
Є влучання.
Так, ну що, друзі, я збив тільки що шахед. Ну, це, правда, не в реальності, а на тренажері поки що. Але думаю, що це вже є результат. Компанія, в якій працює Едуард, виготовляла мультимедійні комплекси для вишколу армійців ще до повномасштабної війни. Починали з тренажерів стрілецької зброї, дійшли аж до західних зразків.
Якщо ми кажемо про П З Р К, на сьогоднішній день у нас реалізовано «Ігла», «Стінгер», «Перун», найбільш розповсюджені системи. Да? Якщо кажемо про П Т Р К, то це у нас зараз є готовий «Джавелін», і ми, в принципі, дивимось в той бік, рухаємось там, що буде затребувано військовими. Ми зрозуміли, що потрібно нашим військовим, скажімо так, такий новий погляд на процес підготовки. Да? Нам потрібне мобільне, швидке тренування.
Вага тренажерів ідентична вазі справжньої зброї, і це неабиякий плюс, переконує Едуард.
Ми завжди робимо тренажери, які повністю відповідають по ваговим характеристикам, по органам керування, по всьому іншому справжнім. В цьому ж сенс. Боєць повинен отримувати м'язову пам'ять. Ось це те, що можна зробити з допомогою тренажера.
Звісно ж, навчальні стрільби зі справжньої зброї на полігоні дали б бійцям більше впевненості, але боєприпасів не так уже й багато, кожну кулю треба берегти.
Просто так стріляти з іноземних, особливо гранатометів, вам ніхто не дасть, вони досить коштовні і їх не так багато, щоб використовувати саме в навчальних цілях. Тренажерна підготовка – це є частина загальної підготовки, вона тільки частина. Ніколи тренажер не замінить реальну зброю.
Чим добрий цей тренажер, це тим, що в ньому можна змоделювати будь-яку ситуацію, починаючи від найпростішої, в найпростіших умовах бойової обстановки, це вдень, з підсказками, що таке точка упередження. Також можна змоделювати найскладніші умови – це ніч, це дощ, сніг, це велика плотність удару різними засобами повітряного нападу.
Щоразу, коли починається повітряний напад ворога, мобільні вогневі групи П П О мчать на позицію збивати російські крилаті ракети і безпілотники. Вони впевнені у собі, адже знають, куди стріляти, щоби ворожа ціль не долетіла до місця призначення. Михайло Манилюк, Олександр Кругліков, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.